А ну, Мирик, покажи там, що в тебе.
Подарок.
На днюху, яка була вже декілька днів назад, а тільки сьогодні зустрів десь. А що ставок, в общем, той, що остався. Опа. Зараз постараюсь на нього, до нього. Мирик, ти зі мною йдеш? Захотів там постояти. Тут цікавіше ось. Скрізь верби тут ростуть. І петрушки багато. Ось зараз поки. О, тут уже ось даже мокро. Мокро. О, добре, що побачив вчасно. Тут уже вода там починається, вам не видно, но тут вода вже. Мирик, далі мене вже вода застояна тут. То тобі треба, ти і пригай. А тут ось одна петрушка росте далі. Кому надо, називається, приходьте, собирайте. Тільки це, звісно, не наш ставок. Я знаю, тут доглядають. Сподіваюсь. Що тут інтересно, Мирик? Ну, інтересніше, чим просто по дорозі взяти йти. А тут ось один із водостоків, який вже пересох. О, Мирик, як думаєш, я тут далеко зайду? То зараз ось що знайду тільки місце, куди б спуститись. Та тут ось ж теж є. Зараз постараюсь вийти якомога дальше. Фух, і так. О, все якраз нормально зайти тут можна, а потім вийти. Так, перші кроки. Тут поки що земля суха, ось тут де йду. Аж потріскана, як бачите. І все-таки петрушка тут теж ось є трохи росте. Так, до найм'якшого місця ось йду. Уже потрохи починаю провалюватись. Ого! Ще трохи і загруз би там. Ось дивись, що тут. Я тільки до сюди дойти можу. Далі ти йди.
А що? Де? А то ні, зараз піду перевірю, що то. Воно там яка достки якісь. Перевірю, чи то що то. Чи лодка, чи ще щось. А тут взагалі ось, якби не тріщини, то можна навіть бігати було тут спокійно. Це не достки, це бетон. Ошибка трохи вийшов. І павши гіляк ось багато. І дерев. А це щось бетонне, я взагалі не розумію, на що воно тут. Мерик! Так що тут обично вода стікає, а тижня із того ставка, що трохи раніше показував. А зараз, як бачите, тут воно все пересохло. І то, думаю, вже на цьому буду закінчувати. Так що всім дякую за перегляд, всім пока.